Сьогодні говоримо з вами на одну досить цікаву тему щодо можливості проходження військової служби особам у віці 60+. Так, саме проходження військової служби. Я знаю, що ви зараз можете мені сказати. Зараз можете сказати про те, що українське суспільство взагалі вважало, так висловлювало сподівання, що цей граничний вік 60, він буде для мобілізації знижений, наприклад, до 55 або навіть 50 років. І дійсно були законопроекти, проекти законів щодо такого зниження, проте ці проекти залишились на рівні проектів. І наразі в Верховній Раді зареєстрований проект закону номер 13229, в якому мова йде про можливість проходження військової служби особам у віці 60+. І так, проект закону номер 13229 був поданий до Верховної Ради ще в травні цього року. 4 червня він був проголосований, прийнятий за основу. А наразі сайт Верховної Ради не дає більше жодної іншої інформації про подальший рух цього проекту закону. Наразі він ще не проголосований. Але давайте розбиратися в тому, що взагалі таке ця військова служба після 60 років, які умови для того, щоб особа, яка досягла 60 років, змогла все ж таки проходити військову службу, звичайно, за контрактом, за власним бажанням, після 60 років. Які зміни вносяться цим проектом закону, так, до норм чинного законодавства, можуть бути внесені в разі, якщо його проголосують і президент його підпише, можуть бути внесені до норм чинного законодавства, і які умови треба виконати особам у віці 60+ для того, щоб проходити військову службу. Першою умовою, яка дає можливість укласти контракт особі в віці від 60 років, є наявність згоди командира військової частини про те, що він готовий, так, взяти таку особу для проходження військової служби у свій підрозділ. Це є обов'язково. Другою умовою є проходження ВЛК і визнання такої особи у віці 60+ на ВЛК придатною до проходження військової служби. Звертаю вашу увагу, не придатною до служби в ТЦК, військове забезпечення, а саме повністю придатною за станом здоров'я. А також така особа, яка підписує контракт після 60 років, повинна пройти випробувальний термін який має свою продовжуваність у розмірі 2 місяців. Отже, 2 місяці – це випробувальний термін. І після проходження такого випробувального терміну буде вирішуватися питання, чи буде така особа в подальшому проходити військову службу, чи відповідно така особа буде вважатися такою, яка випробувальний термін не пройшла, і це є однією із підстав для розірвання контракту, відповідно для звільнення такої особи з військової служби, непроходження випробувального терміну. Ще однією підставою для розірвання контракту і для звільнення такої особи з військової служби є так звана службова невідповідність. Але я так думаю, що якщо цей законопроект 13229 в подальшому все ж таки буде проголосований, підписаний президентом, він стане уже законом, то в подальшому вже на Кабінет міністрів буде покладено обов'язок розроблення якихось спеціальних положень, підзаконних нормативних актів щодо уточнення поняття, що таке службова невідповідність саме для осіб 60+, які уклали контракт після 60 років для проходження військової служби. Відповідно, вже більш детально там будуть описані випадки такої службової невідповідності, а наразі це просто от такий термін, який міститься в цьому проекті закону, без деталізації, що це таке, в чому полягає така службова невідповідність і що може вважатися службовою невідповідністю. Таким чином, підсумовуємо. Особа у віці 60+, яка бажає проходити військову службу за контрактом, вона повинна, перше, отримати письмову згоду від командира, в чиєму підрозділі вона буде проходити військову службу, пройти випробувальний термін протягом 2 місяців. Також така особа має підписати контракт. Термін такого контракту, строк такого контракту 1 рік. Підстави для розірвання такого контракту – це непроходження випробувального терміну, або якщо така особа визнана такою, що має певну службову невідповідність. І ще однією обов'язковою умовою для підписання такого контракту є проходження ВЛК і визнання особи придатною до проходження військової служби. Це те, що ми бачимо в поки що проекті закону номер 13229. В подальшому, якщо будуть якісь зміни, коли цей закон буде проголосований в цілому, підписаний президентом, уже будемо більш детально говорити про якусь конкретику. Поки що це проект закону, але з нього вже видно загальну схему, так, загальні умови, які має виконати та особа, яка бажає проходити військову службу за контрактом у віці 60+.
А якщо у вас залишилися питання, прошу, ставте їх, пишіть їх в коментарях під цим відео. Також не забувайте поставити лайк цьому відео, поділитися ним з тим, кому воно може бути цікаво. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нову цікаву інформацію. До нових зустрічей! Всього найкращого!